Скажи, що ти взяв, ми не встигли.
Як можна поїхати відпочивати і з собою не провести магнітики? Алла Пугачова, Буковельська.
Що я на Аллу Пугачову схожа, так?
Та?
Я в глаза твои, как в зеркало смотрю. О, бачу, да.
От, будь ласка, я прошу.
Всем спасибо. Люди, коли будуть дивитися цю передачу, їм треба випити цей заспокійливий чай.
<laughs> Заспокійливий.
Чому? Розповідаю. По-перше, вони не катаються на лижах, а дивляться ТВ.
Так, це вже трагедія.
Раз, та вони думають. Вони подивилися, як ми їмо їжу, це два. Це кепсько.
І вони ще подивляться, як ми завтра на лижах катаємо.
Як будемо кататися, та. А дівчата ще й подивляться, які в'язані речі, всякі кльові три. Тому пийте заспокійливий чай. Слухай, прикинь, тут дві дівчини поруч стоять живі, а ти цілуєш якогось манекена.
Так, він розуміє. А.
Це не манекен. Душа Карпатівських гір вся живе у цій гарній красуні. Купуйте їх, не пожалієте. Зараз колір блонд. Дуже актуальний.
Ти мені, Звєрєва нагадуєш.
Гламурний.
Да перестаньте, девчушки, я совсем не такой. О, боже.
Самому страшно стало.
Я вам скажу, от дивлячись на дітя, в нас такий співак, він коли надіває бороду, його просто не спинити. Так само я вдів цю перуку і відчуваю дику енергію, щоб попеть хороші пісеньки. А от знімаю, нормальна людина. Що там, де той Білий? А ну давайте його зловимо. Це була презентація мого нового альбому і синглу до нового альбому називається Fronticus Fensto, Enrico Ragazzi Contento, Enrico, va bene signore, Segreto. Ciao!
Тусити, тусити, без цього не жити! А! Я це люблю!
She's a mean crazy diva, disco diva, and you wonder. Too cold for you to keep her, too hot for you to leave her. Feel the adrenaline moving into my skin. It's an addiction, such a eruption. The sound is my remedy, feeding me energy. Music is all I need. Baby, I just wanna dance I don't really care. I just wanna dance. I don't really.
Ми у Буковелі, готель Royal Village Resort. 7:45, а наших зірок ще не чути. Називається «Лижники». В 8 годині розпочинається шведський стіл тут в готелі, а вони ще сплять. Пора будити.
Що ви хочете?
Це називається лижники, розумієш? Мене на лижі витягнули. Я вже вся в спорядженнях тут поодягана, а вони сплять. Давай так, раз, два, хвилинка, дві збираєшся, я йду Владіслава будити.
Та йди будити того чувака.
Так, тепер Владіслава Левицького треба збудити. Сподіваюся, його не доведеться з ліжка стягувати. А, він же в ванні. Ти вже готовий з тобою.
Так. Всім доброго ранку. Повна готовність і вперед на ковзани.
Як тобі спалося?
Спалося дуже добре. Я не знаю, чи то таке гірське повітря, чи то просто була якась втома після дороги важкої. Але спалося добре.
Добре, давай, збирайся, зустрічаємось внизу біля колиби.
Чистіть зуби, люди, зранку.
Ми у Буковелі, знімальна група НТА, а також фронтвумен групи «Зоряна», співачка Зоряна, фіналістка проекту «Свіжа кров» на М1. Не сама, ще з нами фіналіст відбіркового туру до цьогорічного Євробачення Владіслав Левицький. Випробовуватимемо їх вмінням кататись на лижах. Кажуть, добре возяться. Подивимось. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, нам кажуть, що є різного роду категорії лиж. Підкажіть, які нам краще доцільніше взяти.
Добрий день. Так, у нас є різного роду категорії. А – це для тих, що вже катаються гарно, професійно. Б категорія – це нові лижі для тих, що катаються вже так середньо. І С категорія для тих, що тільки для початківців. Ви присідаєте на крісло. У нас є персонал, який знає свою роботу. Вони питаються вашу вагу.
When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm.
Zoryanchik, поки нашого Владіслава там взувають.
Звать по повній.
<laughs> Ти мені, я так підозрюю, що це твій костюмчик також від Хохотушкіної, вгадала?
Та, від Олі. Він зелений, вона обожнює зелений колір, так як і я.
Та, ну я все таки бачу, знаєш, такі креативненькі.
Слухай, ну поміть, сьогодні я зелена, а ти рожева. Сьогодні перед вами нова група, яка називається «Мега лижі». До речі, подивіться на наші лижі.
Вау, да-да.
Одні краще інших, самі модні, та.
Самі модні.
Скоро ми їх найкраще, тільки А, тільки аналогічно, що ти, яка категорія це?
В тебе яка категорія? Та вища, та. Аналогічно, аналогічно.
Ми лише А.
Перша буква алфавіту.
Let it snow, let it snow. Let it snow. Ooh-wee goes the storm. Why should he worry when he's nice and warm? His gal by his side and the lights turn low. He just says,
Ну що, ми на моїй улюбленій трасі, другій. Для мене вона, ну, в принципі, найкраща. Розказуйте ваші враження.
Перший. Політ йде нормально. Ми на великій висоті, знижаємось аж там. В такі моменти за Україну переповняє якесь таке, напевне, відчуття гордості. Якщо їхав сюди, мене переповняли абсолютно різні емоції.
По дорозі,
Від емоцій суму, де коли прибув сюди, до емоцій щастя. Тому Україна, я вам скажу, прекрасна країна.
Різнобарвна така.
Заставляє і плакати, і тішитися.
Way down low. So let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. When we finally say goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you'll only hold me tight.
Народ, на лижах завжди так все гладко, гарно проходить, чи бувають різного роду курйози?
Бувають, звичайно, як без них.
Як щось пригадати?
Та. Була, пам'ятаю, одна закохана парочка, якраз вчилась кататися на лижах, і вони цілувалися, а я, ну, Попримерзали один до одного, а я якраз їм між ноги заїхала лижами.
І попримерзали.
Хлопцям між ноги і дівчинці між ноги. Ну, одним словом, у нас було таке, знаєш, любов до труа получилось. <laughs> Вони були шоковані. Я теж, але що зробиш?
Я б теж шокований був, якби мені хтось в одне місце заїхав лижами.
До речі, ми тільки що приїжджали в місто, де я вчилася кататися на борді.
Або сноубордом.
Тобто я катаюсь на лижах і на борді. На лижах
Вау, то може ми ще нині на борт ти покажемо, як
я тільки за, типу, реально на борді зовсім інші відчуття.
А я вмію теж на борді, тільки сидячи або лежачи на ньому.
Ну що, друзі, як настрій? Бо в мене, якщо ще в готелі хотілося після наших гулянок вчорашніх трішки спати, то зараз просто я ожила.
Це мені нагадує мою стійку, з якої я завжди співаю на сцені, так. Ага. Ще мікрофон, о, мікрофон є, от.
Є мікрофон.
Можна співати, так. <laughs> Не хочу співати, зараз треба щось.
Заспівайте, ну дійсно, давайте щось
Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню ти. Я піду
в далекі гори, на широкі полонини і побачу
вітра з горів, аби він не спав до днини, щоб летів
на вільні крила
на кичері і діброви, і дізнавсь, де моя мила, чи вже впала, чи ще їде.
Насправді це Владіслав Левицький жартує. Катається він добре, просто скучив за пухкеньким буковельським снігом.
Пропоную всім народам, які є в контактах, вилазити з сайту і кататись на лижах. Хватить сидіти за компом, поїхали.
Давайте пораду нашим глядачам, вдалий відпочинок. Що для цього треба?
Просто кайфувати. Знаєш, в житті є багато якихось кайфів, а це один з них катання на лижах. І Карпати, і класне повітря, і такі хороші люди поруч.
Ну, я можу тільки підсумувати, що може бути краще, ніж гори, чисте повітря і хороша компанія. Приїжджайте, і ви зрозумієте, про що я.
Знаєте, що я пропоную? Все-таки зараз помахати нашим глядачам, сказати па-па, тому що наш Юра, оператор, також хоче покататись.
Ти знаєш, а в мене ще є одна пропозиція. Я тобі хочу поцілувати в губки.
Дякую, сонечко.
Ого!
І знаєш, за що подякувати за те, що ти нас сюди сьогодні витягнула. Реально, це крутий відпочинок.
Дякую, мені також дуже приємно, що ви зі мною поїхали. Ми супер відпочили, супер класно і далі відпочиваємо. І камеру виключаємо.
І цілуємося в губки за камерою.
Так.
Легкий масажик. Я теж хочу.
Всім доброго дня! Вітаю вас в Буковелі! Бажаю щастя, здоров'я, багато років прожити! І заспіваю много літо. Новое літо, літо, новое літо, новое літо, літо, новое.
А, до речі, Оксанка, іди сюди. Ти любиш?
Життя або гаманець! Життя або гаманець! Гроші давайте, скоро! Гроші!
Я теж тебе ще не впізнала. Наховай мікрофон, бо я боюся з ним спускатися з тої гори. Реально, забери мікрофон. Я зле катаю.
Опа!
Все, Оксанка, тепер твоя черга знімати, я хочу катнути, більше так не можу.
Давай.
Dangerous, just get it up. The way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning round like crazy. There goes my baby. So, so, so scandalous.